Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло. Тихо, тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколиш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою. Хай покажем москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом.